І водій зупиняється свій, свій транспортний засіб в тій зоні, де заборонена зупинка, стоянка, або нехтуючи вимоги правил дорожнього руху, де взагалі неможливо зупинятися, то він вчиняє певний вид правопорушень, за який передбачена чітка відповідальність. Да, мені б хотілося, щоб е, на сьогоднішній день проблема, про яку ви кажете, вона є актуальна не тільки для міста Тернопіль, вона є актуальна для будь-якого мегаполісу. Я вже не говорю про такі великі міста, як Київ, Харків, де, до речі, я був. Це, до речі, стосується не лише пішохідних переходів, зупинок громадського транспорту, це стосується так само і цих мі-, тих міст, місць в містах, де обмежений проїзд або не досить достатня пропускна здатність ділянки дороги. Наприклад, в великих містах, мегаполісах це вузенькі вулиці. Іноді буває так, що водії, нехтуючи правилами, зупиняють свій транспортний засіб, залишають його в місцях, де зупинка заборонена. Тим самим вони створюють реальні заторові явища, не дають можливості збільшити пропускну здатність вулиці. Що робити, як, ви кажете, боротися? Мені здається, що перше треба е, дати можливість людині, яка сьогодні керує автомобілем і зупиняє свій автомобіль на зупинці громадського транспорту або на пішохідному переході. Завтра чи, можливо, післязавтра вона буде пішоходом, і коли вона побачить, що його колега післязавтра зупиняє його авто-, свій автомобіль, а він не може спокійно пройти, він зрозуміє, да? Людина зрозуміє, що так не можна робити. Ті, хто не розуміють і не, і не бачать різниці, для тих існує Кодекс України про адмінправопорушення, існує відповідальність, існує співробітник ДАІ як стримуючий фактор або фактор примусу до того, як фактор примусу, який повинен виявити це правопорушення, скласти протокол адміністративний, тобто починає працювати так звана економічна складова недопущення правил дорожнього руху. Повинно бути так, щоб залишити автомобіль в зоні, де заборонена зупинка, це становить приблизно триста гривень порушення правил дорожнього руху, а паркінг або парковка платна, та яка повинна бути облаштована неподалік від цього місця або в зручному місці, повинна бути значно менша за вартістю, щоб людина не кидала свій автомобіль в місцях, де це заборонено, наражаючи себе на небезпеку отримати штраф. Але це питання ще і інфраструктури.